Вітаю вас, пане Тарасе.
Добре.
Ну, безпосередньо ви вже неодноразово і давно наголошували на тому, що система досить є такою кволою і млявою, але от з чим, на вашу думку, пов'язані саме от вище вже зазначені проблеми?
Ну, дивіться, Укроборонпром створювався не для того, щоб щось виробляти. Укроборонпром створювався в 2010 році паном Януковичем для того, щоб збирати дань зі всіх підприємств, які там ще працювали. Тому ця система Укроборонпрому, вона просто не реформована. Так? Його потрібно давно знищити, надати можливість там підприємствам, які входять в Укроборонпром, самим працювати, частину залучати інвесторів для того, щоб там працювало. Тому що Гусєв, Мілованов і вся ця гоп-компанія – це абсолютно непридатні люди для керування будь-якими процесами, так? Тому що нам потрібні виробничники, які розбираються в цьому. Ну, наприклад, навіщо Коростельову, голові КБ «Луч», хтось над ним, так? Який побудував Нептун, який знищив Москву, Стугни і Вільху в тому числі. Навіщо йому хтось потрібен? Він окремо сам може працювати, і це підприємство може саме працювати. Тому я поки що не очікую особливих проривів, так, від цього, тому що Укроборонпром просто повинен бути знищений. От просто повинен бути знищений прямо зараз.
Якщо говорити про претензії до самого Гусєва і відповідно до Кабміну, який довго під час війни тримав людину, яка, ну, так би мовити, не організувала відповідний процес виробництва, які ми можемо говорити, от саме тут претензії є?
Ну, те, що ці реформатори в лапках тільки вміють презентаціями займатися, це давно відомо, так? І слава Богу, що нарешті його вигнали. Я б ще, знаєте, порушував кримінальні справи за саботаж, так, все, що з цим пов'язано. Повиганяв давно, якщо він навіть в такому форматі існує, то повиганяв би давно там з наглядових рад всіх, хто не має стосунку до війська і не має стосунок до безпеки, то самого Мілованова та інших невідомих людей там. Та? Тобто нехай туди заходять військові, які мають досвід, тому що у нас в армії багато людей, які безпосередньо вміють керувати конкретними процесами, так? І нехай вони займаються цьому, тому що те, що є, це просто ганьба, інших слів у мене немає.
Якщо вже говорити про самого Сметаніна, от на вашу точку зору, чи зможе він щось змінити? Бо якщо говорити про вимоги, які ставив президент України, я процитую, це збільшення кількості виробництва всього озброєння, почистити галузь від корупції, довести до кінця реформу оборонки. З вашої от точки зору, чи загалом це реально?
Ну, дивіться, реально, якщо зараз максимально дати можливість перевести ті виробництва, які є, віддати приватні руки. От приватники самі можуть впоратись, так? Виробництво тих самих дронів і багато чого іншого. Воно повинно вироблятися в Україні, тому що ми повинні розуміти, що багато систем озброєнь в Україні не дадуть, так? От, наприклад, чим озброювати ті загони, які зараз будуть воювати на території Російської Федерації? Там тільки українська зброя повинна бути, або чим бити по території Росії. А ось, віддати виробничникам, максимально залучити приватний капітал, дати максимальну самостійність тим підприємствам, які знаходяться як окремі одиниці, той саме Антонова, КБ «Луч» та багато чого іншого, для того, щоб вони не спиралися на, знаєте, на керівну позицію партії та уряду, як би так сказати, говорили ще в радянські часи. Тому що, ну, подивимось, можливо, воно щось буде від цього хлопця, але я сумніваюся, що він там зможе зробити. Знов-таки, Укроборонпром створювався для того, щоб дерибанити оборонку і красти на оборонці. Все. А не для того, щоб виробляти зброю.
Якщо говорити, що все-таки Сметанін дослухається до пропозицій і вимог гаранта, то от коли безпосередньо ми зможемо побачити хоча б якісь результати його діяльності?
А нам не потрібно показувати, де воно виробляється, нам не потрібно показувати, що воно виробляється. Українці повинні бачити конкретну статистику ударів по території Російської Федерації, так? А якщо говорити там про ударні дрони, ракети, все, що з цим пов'язано, це можна побачити, це можна зафіксувати. Те саме стосується, наприклад, те, щоб скарг не було на відсутність мінометів у нас. Найпростіше, Укроборонпром не зміг організувати найпростіше виробництво мінометів. Вибачте, міномети – це зброя ще Другої світової війни. Цього немає. Так, ну, припустимо, принаймні я чую про дефіцит і бачу, що волонтери до сих пір за кордоном це закуповують. І багато-багато чого іншого. Тобто це, знову-таки, ми бачити повинні на табло удари по Російській Федерації і, звичайно, відсутність скарг від наших військових на відсутність зброї на місцях.
Що може стати на заваді роботи нового керівника, директора?
Ну, на заваді сама структура. Ви розумієте, коли сама структура створена не для того, щоб працювати, вона працювати не буде. Ну, я сильно сумніваюся, бо дуже потужні повинні бути якості у людини і велика команда, яка розуміється в технологічних процесах, в першу чергу. Не ці, знаєте, реформатори-фантазери з пауерпоінтами, презентаціями, які в житті не бачили реальної економіки, реального виробництва. Якщо він зможе це організувати, то дай Боже. Але у мене, на жаль, великі сумніви стосовно цього.